Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як приготувати швидку мариновану редиску. Це смачна і пікантна закуска, яка готується буквально за хвилини. Знадобиться мінімум інгредієнтів і ніяких складнощів. Виходить ароматно, хрумко і дуже апетитно. Така редиска ідеально пасує до м'яса, риби або просто з хлібчиком. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Редиску відбиваємо молотком, як на відео. Така собі кухонна терапія. Нічого важкого, а навіть в задоволення. Часник та петрушку нарізаємо. Відправляємо це все для зручності у банку. Додаємо яблучний оцет, воду, олію, сіль та цукор. Далі все просто. Закриваємо кришкою та помішуємо. Відправляємо у холодильник маринуватися на годину. Періодично помішуємо. Ось що у нас вийшло. Редиска готова, хрумка, ароматна і дуже смачна. Обов'язково збережи цей рецепт, щоб не загубити. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!